Дитячий груповий спів як виховний процес. Груповий спів для дітей є одним із найкращих методів музичного розвитку та соціалізації. Дитячий груповий спів або хор не тільки покращує вокальні здібності, а й сприяє формуванню особистості. Традиції дитячого групового хору співу беруть свій початок ще з 15 століття, коли цей вид мистецтва набув чітких канонів і правил. Користь групового співу для дітей. Заняття в хорі сприяють розвитку мовлення та дикції. Діти, які мають труднощі з вимовою, часто відчувають дискомфорт під час розмови, соромляться співати і навіть розмовляти при людях, але в хорі вони почуваються впевненіше. Відсутність страху помилитися завдяки ансамблевому звучанню, поліпшення дикції та артикуляції через ритмічні вправи, розвиток правильної вокальної техніки та постановки голосу. Багато дітей, які мають дислалію, порушення вимови звуків, значно покращують мовлення після групових уроків вокалу. Як проходять уроки групового співу? Методика навчання груповому хоровому співу схожа з індивідуальними уроками вокалу, але має свої особливості. Включає основи музичної грамоти, формує почуття ритму та координацію, розвиває емоційне сприйняття музики. Для кращого засвоєння матеріалу викладачі вокалу застосовують інтерактивні методи, імпровізаційні вправи, наслідування природних звуків, плескання в долоні, марширування, музично-ритмічні ігри для розвитку вокального слуху та дихальної техніки. Завдяки такому підходу групові заняття для дітей не лише навчають співати, а й приносять задоволення. Діти вчаться виражати свої почуття через музику, спілкуватися з однолітками та краще сприймати навколишній світ. Запрошуємо дітей до групових занять вокалу в Києві. Долучайтеся до групових уроків співу в школі вокалу «Муза» та розкрийте музичний талант своєї дитини.